Я Чаки Іван Михайлович, двадцять восьмого року, село Тур'я Поляна. Почали землю вже збирати, від мене дали шипут, орну землю, я пробив сорок один рік у лісничестві лісником. І коли я чув, вже городять мій участок у Шипоті, я прийшов до неї, а вона мені дає п'ять гривень, я тобі то, то сказав. Я їй вертав п'ять гривень, але вона й не городить мій участок, тому що я на нього пробив сорок один рік лісником в лісничестві.
Я Марія Васильівна Малюк. Малюк. Я жителька села Тур'я Поляна. Я вже в мене, я мав сімдесят чотири роки. Мій дідо, прадідо, отець, всі нам оставили всю ту землю. Роз, ро, щоб ми ся користували, наші діти, внуки, правнуки. Тепер наша сільрада землю продає. Продає. Отберуть у нас землю, куди ми маємо діватися? Наші діти, внуки, правнуки, де вони куди пойдуть? Половина села вниз, та та землю має туту не продавуть. А туту всю продали, шипут продали, все на світі. Ми де, де ми ся діємо, де наші ся внуки діють? Корову то треба комусь, молоко треба, ростуть діти, правильно, буде якась робота, але усі робити не будуть, а худобу десь треба тримати і нам сотина треба.
Я Шаркадія Йолана Федорівна, вчитель-пенсіонер, інвалід третьої групи. Ну, я дозвонилася, прочитала в газеті, що є, існує гаряча лінія. Я дозвонилася. Не знаю, хто приймав. Я дуже довго говорила, розказала всю цю ситуацію, що я не можу приватизувати ділянку, кадастрова справа у мене вже є. У земельному участку тому земля, відділі земля. Але я не можу взяти, тому що суд направ, наклав запрет. Не можна, не кладуть мені підпис, не кладе головний землевпорядник району. І я вже побивала всі пороги.
Я Фурова Ольга Васильівна, пенсіонерка, вдова, живу на державній квартирі, я не маю свого ні дома, ні, ні двора. От і хотіла ми тут ту кусочок землі приватизувати, думаю, я помру, бо до того йде. Не всі такі йдемо до, до того, до кінця. Та хоча б і було дітям все стало, то та, аби могли десь картошку посадити. Можна, щоб ми то, то могли приватизувати. І тут ми наткнулися на то, що тайно, без нашого відома, зібрала наша голова сільської ради Плакош Ольга Омелянівна ту, ту сесію і скасувала наше то рішення, де, на якому рішенні нас, нам дали, то, то рішила сільська рада, що ми можемо приватизувати землю.
І тоді, і тоді буде правильно, і тоді всі люди на протязі десяти днів після сесії прийдуть і получать. Ну, але будьте добрі, за той тиждень, хто не писав заяву до Петра Івановича, ви се потім не обіжали. Же так або, або так не.